Сьогодні ми будемо разом шукати істину. Ви дивитесь програму «5 хвилин для вічності». І я, ведучий програми Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Згідно зі старою історією, одного разу до Франциска Асійського підійшов один з його учнів, коли той підпушував землю в саду. «Брате Франциску, – звернувся учень, – що б ви зробили, якби знали, що Господь повернеться завтра?» Старий мудрий священник сперся на мить на мотику, а потім з упевненістю відповів: «Думаю, що передусім закінчив би підпушувати сад». А що б ви змінили у своєму житті, знаючи, що Ісус прийде через 2 місяці, або через 2 дні, або через 2 години? Хіба запропонований Ісусом спосіб життя варто прийняти тільки тому, що Він скоро прийде? Чи ви хотіли б і далі жити звичним для вас життям, якби були впевнені, що Ісус не прийде і через 100 років? Поміркуйте разом зі мною. Якщо моя поведінка сьогодні неправильна, порочна та нерозумна, необхідно негайно змінити її, незалежно від того, як скоро може повернутися Ісус. З іншого боку, якщо моя поведінка законна і корисна, я завжди готовий зустріти Христа. Ісус навмисно відмовився повідомити учнів про час і термін, котрий Отець встановив своєю владою, бо не хотів, щоби причиною їхнього послуху стала сама подія. Зовсім не обов'язково не спускати очей з календаря, значно краще не відводити духовного погляду з Ісуса. Він бажає, щоб ми керувалися не страхом, що час ось-ось закінчиться, а любов'ю до Нього і виконанням Його заповідей. Святе Письмо неодноразово закликає: Ісус скоро прийде, тому будьте готові. Нам необхідно почути заклик Святого Духа та глибоко проаналізувати і дослідити себе, чи всі риси мого характеру відповідають вимогам вічного перебування на небесах, чи подібний я до Ісуса. Сам Ісус – головний мотив, щоб нам жити і чинити, як Він. Христос закликає нас. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте.
Це означає, що я вже сьогодні готовий зустріти Ісуса Христа, якщо я маю тісні стосунки з Ним. Нехай пророцтва і події останніх днів привертають вашу увагу, а постійне близьке спілкування з Ісусом сприяє вашій готовності до зустрічі з вашим Господом. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, Ти закликаєш нас зі сторінок свого святого Слова готуватися до дня Твого приходу. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Твоя любов спонукує нас готуватися до цієї славної зустрічі. Допоможи нам зосередити всю нашу увагу на цій важній події, коли Ти прийдеш на нашу землю, щоб забрати нас до себе. Ми просимо, щоб Ти благословив нас і був з нами завжди. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте про важливість нашої підготовки до зустрічі з Христом. Живіть так, немов би Христос мав прийти би сьогодні. Також нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номери телефонів ви можете побачити на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня. До побачення!